Близько дев'ятої години ранку майже по всій території України пролунала повітряна тривога. І от уже станом на десяту відомо про те, що росіяни вдарили по центру Чернігова трьома ракетами. Очільник обласної військової адміністрації говорить про те, що є жертви серед цивільних, є багато поранених. Точних цифр станом на цей момент невідомо, працюють надзвичайники. Більше інформації буде згодом. Так само відомо, що вибухи пролунали в Одесі, в Кривому Розі, це те, що зараз пишуть інформаційні пабліки. Ну і, звичайно ж, коли таке відбувається, знову гостро стає питання протиповітряної оборони. Це питання напередодні в телефонному режимі обговорював міністр оборони із главою Пентагону, а президент Зеленський в своєму вечірньому зверненні сказав, що Україна хоче скликати засідання з НАТО для обговорення постачання Україні протиповітряної оборони. Скажіть, будь ласка, від кого або від чого залежить швидкість вирішення питання із наданням Україні необхідної кількості систем П П О, щоб захистити наші міста?
Ну, тут головних два фактори – політична воля і гроші. Оце, це саме головне на сьогоднішній день. В світі є, там, не знаю, по-моєму, близько сотні батарей «Петріот», але ми говоримо не лише про «Петріот», ми говоримо про САМПТІ, ми говоримо про інші системи, які допомогли би Україні збивати, в основному зараз проблема балістики. Пам'ятаємо всі історії, коли нам такі, як Буданов, вангували про те, що в Росії там на два-три залпа, там не більше сто-двісті ракет. Ну, як ми бачимо, що росіяни вчаться, росіяни працюють, росіяни обходять санкції, виготовляють ракети і фактично використовують їх для терори-, для терору мирного населення. Головне завдання росіян, вони використали тезу так звана санітарна зона, і фактично те, куди вони зможуть досягнути, дотягнутися своїми брудними руками, будуть намагатися перетворити на будівельне сміття, скажімо так, будуть розбирати наші міста і населені пункти туди, куди дотягнуться. Ну, звичайно, те, що президент Зеленський хоче скликати, там, обговорити питання з НАТО, ну, питання ж тут не лише треба говорити з НАТО. НАТО – це тридцять дві країни, а далі? В світі є багато країн, якщо я не помиляюся, в Рамштайні бере участь більше п'ятдесяти країн. Ну, не знаю, скільки там зараз, бо я щось, чесно кажучи, не дивився, хто там ще долучився, але взагалі е, ми говоримо з багатьма країнами, які не є головними постачальниками зброї, але могли би нам би допомогти. Друге питання – гроші. Ну, зупинка американської допомоги, якраз таки росіяни намагаються це все використовувати, максимально нанести нам, скажімо так, втрат в цивільній інфраструктурі і взагалі, ну, в тому терористичних тих атаках. Американські партнери, на превеликий жаль, на сьогоднішній день зайняті внутрішніми чварами, розбірками і політикою. Ми бачимо, як формується, так би мовити, вісь зла – це Іран, Китай, Росія. В той же час ми бачимо формування вісі страху. Це, умовно кажучи, Сполучені Штати Америки, Німеччина. Тобто це країни, які виступають на даний момент проти допомоги Україні. А саме Німеччина проти надання нам таурусів для того, щоб не дразнити Путіна, а Сполучені Штати Америки зайняті політичними, політичною боротьбою, в них виборчі перегони, і трампісти, купка трампістів фактично бере в заручники сорокамільйонну країну для вирішення своїх політичних амбіцій. Ну, це моє відношення. Я, звичайно, не політик, але хочу нагадати, що питання грошей стосується не лише наших західних партнерів. Умовно кажучи, якщо на світі працює ринкова економіка, то є ринок. Якщо є ринок, то є попит і пропозиція. Якщо мало попиту, то дорожча ціна. Ну, а в нас півтора ярда на Беня-марафон. Ну, от і все. Ну, нам ж треба говорити не тільки про те, щоб нам надали. Можливо, варто щось говорити і про закупівлю. Шукати по якійсь ціні. Ще раз наголошую, питання зараз не тільки в системах Петріот. Але взагалі, я розумію, що нам тяжко і в нас дуже багато проблем фінансово-економічних, але ми маємо право закупляти зброю. І якщо в нас є недоцільно використання коштів, і якщо пріоритетом сьогоднішнього раба Єрмака, а чому я вважаю, що Шмигаль це є раб Єрмака, зараз поясню. Тобто, коли раб Єрмака Шмигаль говорить, що телемарафон має працювати, тому що він нам дуже-дуже-дуже важливий, ну, напевно, що Шмигаль живе не в Чернігові, не в Сумах, та й в Харкові, напевно, в нього родичі в потенційно можливих обстріляних районах не проживають. Ну, так виходить з його слів, якщо для нього пріоритет – це є єдиний марафон, який вже всім дістав. До речі, хочу сказати, що нещодавно журналісти робили, якось там є спеціальні програми, які аналізують кількість глядачів єдиного марафону. Ну, то там що там, сім відсотків чи щось таке тих, хто дивляться там вранці єдиний марафон, чи раз в день і так далі. Ну, якщо це для Шмигаля важливіше, ніж системи протиповітряної оборони, тоді мені нема що додати до цього зрадника України. Чому він вважається мною рабом Єрмака? Бо лише рабовласник може вийти в парламентсько-президентській республіці до журналістів, а саме зараз я говорю про Єрмака, і сказати там з якогось там питання, журналісти задають запитання, він каже, я дав доручення прем'єр-міністру розібратися з цим питанням. Отже, секретарка президента може дати доручення прем'єр-міністру. Ну, то хто він? Він не просто секретарка президента, він не просто голова Офісу президента, він власник прем'єр-міністра парламентсько-президентської республіки України.
От і все. Тому я до цього відношуся лише так, це моя особиста позиція. Питання, знову ж таки, розмовляти з НАТО. З НАТО, звичайно, треба розмовляти, але в нас, знову ж таки, треба ставити пріоритети. Ми маємо розмовляти з НАТО про що? Щоб НАТО нам дало ракети, щоб НАТО нам дало системи П П О? Ну, НАТО – це не та структура, яка буде нам давати системи П П О, але НАТО може вжити заходів щодо захисту своїх територій на глибину підльоту до цих територій, а саме, щоб російське лайно не отримувало повітряний простір через територію Польщі і не летіло по Львівщині. Щоб російське лайно, яке вони запускають, чи російсько-іранське лайно у вигляді шахедів, не отримало повітряний простір на території Румунії і не летіло по нашій Одещині. Так от, НАТО могло би закрити повітряний простір над собою і на глибину до ста кілометрів на Західній Україні. Ми могли би тоді би і будувати, і щось розвивати, і оборонку, і п'яте, і десяте. Але, на превеликий жаль, сформована вісь страху, яку започаткував, формування якої започаткували американці та німці. Я говорю зараз, ще раз наголошую, про Тауруси, про позицію, не давайте не забувати, вісь страху формувалася не вчора. Я пам'ятаю позицію Меркель, так само в Німеччині по відношенню до допомоги Україні. Так от, якраз таки саме оце було сформовано. Ну і, звичайно, політичне рішення Сполучених Штатів Америки, зокрема блокування Конгресом, ну це взагалі вже ні в які ворота не лізе. Тобто вони розповідають, що вони такі захисники демократії, що вони дуже переживають за цивільних громадян, і в той же час спокійно спостерігають, як розбираються на молекули наші міста. Про те, що з Харкова зроблять Алеппо, ну, це лише питання часу і наявності у Росії засобів, бо бажання в них таке є. Е, я нещодавно в своїх ефірах, як нещодавно, десь, певно, місяць назад казав про те, що нас очікує серйозний колапс регіонів. Да? Тобто, якщо ми говоримо про Харківщину, якщо буде продовжуватись така тенденція, то мільйонне місто Харків переїде жити кудись інакше. Ми будемо, ми отримаємо, так би мовити, переселення народу, да, свого з однієї частини території на більш придатну для проживання. Ми отримуємо всередині країни багато внутрішньо переміщених осіб, ми отримуємо проблеми з економікою і, звичайно, західні партнери отримують проблеми з біженцями. І це зрозуміло. Так само чекає Сумщину. Ну, давайте говорити відверто, до Харкова від кордону недалеко, а до Сумів ще ближче. Та сама історія з Чернігівщиною. Туди, куди достають російські ракети, а я наголошую, російських ракет, таких як на кшталт С триста, у них є як гною дуже багато.
І от куди вони будуть доставати, то фактично в цій історії туди воно й буде летіти. І для нас це дуже прикра історія, тому що таке переміщення людей, біженців, ну, це буде дуже серйозна проблема. Я говорив в себе в ютуб-каналі, що, можливо, треба вживати заходів не тільки для збереження міст системами П П О, але ще і, як то кажуть, вживати економічного характеру заходи. Ну, на кшталт, я не знаю, там вільна економічна зона Харків, там звільнення від оподаткування Харківщини. Чому? Тому що буде працювати бізнес, будуть працювати працівники, а отже не буде перетику, різкого перетику, скажімо так, населення, там, умовно кажучи, в західні регіони. Але далі ви ж розумієте, що це ж питання часу. Після того, як Путін буде розбирати Харків, як він розбирав свій час Алеппо, він же ж переключиться далі, глибше. І це не є вихід, скажімо так, спостерігати, як нас розбирають. Тому я вважаю, що тут наша дипломатія має працювати не лише з країнами НАТО. Ну а от сьогоднішня атака, ну іде засідання Організації Об'єднаних Націй, де звернення до Радбезу ООН, де то все. Ну, тому що весь світ повинен знати про цей терор, російський терор. Давайте пригадаємо, коли схаменулися західні партнери, почали нам давати, окрім стінгерів і джевелінів, які більш при, ну, призначені для партизанської війни, а почали нам давати артилерію, танки і так далі. Це було літо двадцять другого року, коли весь світ побачив жахіття Бучі. І, будь ласка, ми сьогодні дивилися, от я сьогодні включив якісь там новини з єдиного марафону, і що ми там побачили? Ну, от десь так приблизно на сьогоднішній день я реагую на ці всі речі. Тобто це тотальна, знаєте, некомпетентність, вона продовжує працювати не в інтересах України і фактично призводить до такої вакханалії управлінських рішень, які нічого спільного з реаліями на землі е, не мають. Ми далі продовжуємо наступати на ті самі граблі з точки зору пріоритетів. Сьогодні ми говоримо про велике будівництво фортифікаційних споруд. Ну, я дивився інтерв'ю Зеленського на фоні однієї з таких фортифікаційних споруд. Не знаю, де вона там була збудована, під софітами і так далі. Ну, скажімо так, я не будівельник, я військовий. Ну, я би не хотів би тримати рубежі, скажімо так, і вважати, що це є збудовано по правилам і по стандартам. Ну, от і все.